Роблять з тебе москаля. От, отак маєте приблизно сказати.
Ну, ще мад'яри.
Мадяри можуть сказати. Значить, <clears throat> кажу на це так. Хочемо ми цього, не хочемо, а коли ви заїдете в святе українське село, колиску української духовності, то почуєте там такий...
Це вже це наслідок.
Це ж це жах. Просто я кажу так, що в принципі, ми, е, зараз поясню свою, свою думку. Зараз чи глибоко зайду, чи середньо, то глибоко зайду. Українці за відсутності власної держави виплекали в своїх серцях небесну Шамбалу, небесну Україну, в якій земля тече молоком і медом. Дівчата ходять виключно в вишиванках, вишиванках і в цьому, де живуть чемні, виховані, багаті, заможні люди, що ніколи не сваряться, ніколи не ходять в туалет, моляться, читають, співають пісні. Є така свята небесна Україна, чий блиск інколи трапляється сюди, інколи. І вона має бути, як у тибетців є Шамбала. І ця небесна Україна, вона існує. І в тому небесному пантеоні знаходяться всі ті, кого ми вважаємо батьками і гуру націями. Починаючи від е, тих ще козаків, від Яреми Вишневецького і тих козаків, що боролися за Україну в далекому середньовіччі, і закінчуючи В'ячеславом Чорноволом. То небесна Україна і той рай, який ми собі представили, який ми хочемо зробити на землі, це така, знаєте, своєрідна, своєрідна, і комуністи теж хотіли побудувати рай на землі. У них була світла ідея. Тому треба завжди розуміти, що людина живе в двох іпостасях. Світлій, божественній і земній, тваринній. І от як знайти оту гармонію?